Прийшла в управляючу компанію «Місто для людей». Дивіться, не підписано, що це за компанія. Чому прийшла? Тому що газопостачання відрізала газова служба. І мешканці не можуть зрозуміти, якщо вони підписали з управляючою компанією договір, то вони ж повинні обслуговувати труби, які йдуть в будинку. Розумієте, не в квартирах, а в будинку. Прийшла, з керівництвом поговорити не можна. Розумієте, от такі приватні компанії, які захопили і обслуговують наші будинки, жодної комунікації. Звісно, написала офіційного листа, але ж 30 днів треба чекати на відповідь. А люди вже другий місяць сидять без газопостачання. Що каже Горгаз? Каже, труби теж не наші, наче ми сплачуємо за послугу, але вони не повинні їх обслуговувати. Розумієте, люди повинні самі за свої кошти купувати крани. Обслуговуюча компанія також жодного відношення не має до цих труб. Майте на увазі, давайте у кого такі самі проблеми, якось це питання піднімати. І по місту для людей Запоріжжя, що у вас за проблеми? Давайте вжаримо цю компанію, побачимо і змусимо їх працювати для нас. Показую, це вхід. Бачите, жодної вивіски нема, що тут місто для людей працює компанія, де вони знаходяться, подивіться. Анголенко, церковь, отам зупинка, спустилися, трамвайчик тут їздить і сюди до них. Тут вони приймають звернення, тут у них юристи сидять, тут вони не приймають громаду. Керівники не приймають, нема. Кажуть, а ми не приймаємо, наші написали звернення, чекайте відповіді, колись там отримаєте.